Слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Білоцерківець при секретарі Онопрієнко за участю прокурора Кириченка, захисника Кізіна, підозрюваного Бурлика, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Києва клопотання слідчого слідчого відділу Печерського РУМВС України в місті Києві Барабаша про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваного Бурлика Віктора Вікторовича 27.02.1992 року народження, уродженця села Маломолинці Хмельницького району Хмельницької області, українця, громадянина України, зареєстровано проживаючи за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, село Маломолинці, вулиця Пролетарська, 8, 86, раніше несудимого, встановив. Слідчий слідчого відділу Печерського РУМВС України в місті Києві Барабаш за погодженням з заступником прокурора Печерського району міста Києва Гіренком звернувся до слідчого судді з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Бурлика. Клопотання обґрунтовує тим, що в провадженні слідчого відділу Печерського РУМВС України в місті Києві знаходяться матеріали кримінального провадження за номером 120 151 306 30 56 72 від 31.08.2015 відносно Бурлика Віктора Вікторовича за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 294, частиною 3 статті 345 КК України. Як вказує слідчий у клопотанні, Бурлик 31.08.2015 приблизно о 13 годині 30 хвилин поруч з будівлею Верховної Ради України за адресою Київ, Грушевського, 5, де на той час відбувалося мирне зібрання громадян разом із Магалою, Логвіном, Олійником, Грацьком, Гончуком, Сосною, Бойком, Криворучкіним, Паліозом, Фоменюком, Крайняком, Кіншином, Гуменюком, іншими невстановленим досудовим слідством особами, помітивши працівників правоохоронних органів України, що перебували за вказаною адресою в форменому одязі та індивідуальних засобах захисту, виконували свої службові обов'язки по охороні громадського порядку, розпочав активні дії відносно останніх. Вказані дії виразились у вчиненні Бурликом разом з Магалою, Логвіном та іншими особами насильства, опором представникам влади, саме в активній фізичній протидії, здійсненню працівниками правоохоронних органів своїх повноважень, поєднаних із нанесенням ударів предметами, придатними для ураження живої сили, спричинивши такий спосіб потерпілим Худякову, Перекосу, Дячуку, Чернявському, Дебріну, іншим особам тілесних ушкоджень, що призвели до тяжких наслідків. Прокурор в судовому засіданні клопотання підтримав, посилаючись на викладені в ньому доводи. Захисник проти задоволення клопотання заперечував, зазначивши, що клопотання є безпідставним та необґрунтованим. Підозрюваний підтримав думку захисника. Вивчивши клопотання, докази, якими воно обґрунтовується, слідчий суддя дійшов наступного висновку. Бурлик є підозрюваним у кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочинів, передбачених частиною 2 статті 294 та 3 345 КК України. 31 серпня 2015 року затримано за підозрою вчинення злочину. 1 вересня 2015 року Бурлику повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 294 та 3 345 КК України. Відповідно до частини 1 статті 183 КПК України тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, застосовується у разі, коли прокурор доведе, що жоден із більш м'яких не може запобігти ризикам, передбачених статтею 177 КПК України. Разом з тим, слідчим у клопотанні, доданих документах доведено наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Бурликом зазначених злочинів. Обґрунтованість підозри складає сукупність даних, які містяться у протоколі пред'явлення особи для впізнання за фотознімками від 1.09.2015 року, згідно яких свідок Хоменко впізнав серед пред'явлених фотознімків Бурлика як особу, яка брала участь в вчиненні групою осіб активних дій по застосуванню насильства до співробітників правоохоронних органів. Протоколом допиту свідка Хоменка, відповідно до якого був очевидцем вчинення підозрюваним вказаних злочинів. Протоколом допиту потерпілого Чернявського, відповідно до якого йому спричинені тілесні ушкодження. Слідчий суддя, хоча й не вирішує питання щодо доведеності вини підозрюваного, кваліфікації дій, приходить до висновку про обґрунтованість підозри. Вважає, що в кримінальному провадженні наявні обставини, з якими закон пов'язує обрання одного з запобіжних заходів, передбачених статтею 176 КПК України. У відповідності до статті 3 Конституції України людина, життя, здоров'я, недоторканність безпеки визнаються в Україні найвищою цінністю. Слідчий суддя приходить до висновку, що існують реальні ризики, які пов'язані з обранням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Бурлика. Це тяжкість інкримінованих діянь, характер, загроза призначення суворого покарання, суспільний інтерес, можливість незаконного впливу на свідків, ухилення від слідчого суду, продовження злочинної діяльності і застосування більш м'яких запобіжних заходів буде недостатньо для запобігання таким ризикам. З урахуванням положень частини 4 статті 183 КПК України слідчий суддя, враховуючи фактичні обставини справи, надзвичайно високу суспільну небезпечність інкримінованих діянь, при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не визначає розмір застави щодо злочинів, які вчинені із застосуванням насильства. За таких обставин клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підлягає задоволенню, керуючись статтями 3, 29 Конституції, статтями 177, 178, 184, 193, 196, 197, 309 КПК України. Слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого слідчого відділу Печерського РУ МВС України в місті Києві Барабаша про застосування запобіжного заходу задовольнити. Застосувати до підозрюваного Бурлика Віктора Вікторовича 27.02.1992 року народження Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали слідчого судді визначити в межах строку досудового розслідування до 29 жовтня 2015 року включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її проголошення. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її оголошення. Слідчий суддя, підпис. Сторонам зрозуміло зміст ухвали. Порядок оскарження. Судове засідання закінчено.